Друзі, привіт! Давайте я вам коротко. Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Давайте я вам коротко розкажу про ці лямки британки. Це мені е, прислали, щоб я їх підремонтував, я їх підлагодив тут. Тут треба було додати систему моля на ячейках, спереді на лямках. До речі, давайте ще так коротко про них і покажу. Спочатку тут було тільки дві нижні ячейки моля. Я додав ще три зверху. Тут так само. Тут треба було з однієї сторони, тут з однієї сторони стропа була підрізана, тобто відрізана. Ззаді всі кріплення стропи були всі, ну, всі такі були, всі нормальні, всі. Але ж замовник каже, ти задні дві стропи бокові, каже, відріж і переший їх сюди напередок, щоб було як чіпляти самі лямки. Тобто я так і зробив. Тут ці дві передні стропи, одна була довша, друга коротша. Я їх пустив на систему моля. Сюди на тринадцять шість ячейок дошив, розпоров бочинки, вставив. Тут так також розпоров. І оці задні бокові ячейки я вставив їх на передок. Вони такі довгі, я їх не укорачував. Спочатку тут система, тобто двойний був, тройний був підгиб стропи. І крізь щільовку, двохщільовку стропа дуже трудно проходила. Тому я розпоров по, по проханню замовника і на зигзаг строчки зашив тут, забив його. Можна було б легко вставляти. Сюди, так як у мене стропи хаки не було, то сюди домовились поставити стропу койотовську, ось такого кольору, то і поставив сюди бокові койотовські стропи. Так, зверху на британки є система моля, ось тут тільки зверху, на, іменно на собі ці плечах. Вся система тут, бачите, із сітки. Коли я відкрив посилку, я здивувався щодо якості сітки. Попробую показати вам, не знаю, як, як фокус в телефоні буде реагувати на цю сітку. Тут сітка в'язана, така в'язана, така плотна. Ось бачите, да? Я взагалі здивувався, кажу, якби у нас така вся сітка була, іменно такого в'язання, то було б взагалі класно. Ось так. А тут лямки, таке, як бачите, як резина, така шуршава частинка. Теж доволі цікава тканина. Всередині теж м'який губка, поролон, щось воно таке там, ну, м'якеньке трошки є.
Внутрішня, тобто нижня ця частина повністю із сітки. Тут зшивалось повністю сітка. Тобто сітка вирізана і на лицеву сторону нашита тканина. Знизу, де система наша пришивається стропи, зверху, ну, тобто де переходить уже на лямки. Ось так. Ручки для евакуації тут немає. Тому що, ну, не знаю, так воно, так воно зроблено. І ці лямки хлопці носять під бронею. А щодо цих лямок, я вам розказую і показую. Дивіться, я буду пропонувати замовникам, якщо треба буде шити ер пе ес повністю з лямками, я буду пропонувати два варіанти лямок. Я зроб, зробив викройку цих лямок британських. Буду пропонувати ось такі лямки. Вони менші, да, так вони удобніші. По бажанню я можу сюди дошити систему моля пару ячейок. Або хтось буде там під низ користуватися, або хтось буде на броню зверху надівати. Тобто то буде по бажанню. Також буде сітка, також буде по бажанню. Тобто все буде в процесі замовлення, да, уточнення. Знизу лежать викройки моїх лямок, які я шию плечової системи. Ось дивіться, наскільки британські лямки, вони менші, а мої лямки більші. Так, мої більші, зараз скажу наскільки. чотири. По чотири сантиметри з боків моя, мої лямки більші. По довжині, вгору вниз, вони одинакові по висоті. По ширині мої ширші, тут лямки ці британські вужчі. Якщо захочете вузь, вузькі лямки, я пошию вузькі. Захочете широкі, пошию широкі. Давайте я сразу скажу британських лямок. Посередині я візьму. Ширина британських лямок на спині вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів. Ширина моїх лямок, які я шию, так, іде тут двадцять п'ять з половиною сантиметрів. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Висота по висоті двадцять сім сантиметрів моїх лямок, двадцять сім і п'ять британських. Ну, тут плюс окантовка, вона додає. Ну, смисл той самий. Так, потім щодо самих лямок. Вони вузенькі, вони тільки на, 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 на це. На, е, Не на дві. В мене ще ділиться на дві ячейки, так поділяється. Тут на одну ячейку. Ширина цих лямок, ширина цих лямок сім з половиною сантиметрів. Мої лямки йдуть десять сантиметрів. Тут по сантиметру забирає окантовка і виходить вісім сантиметрів під систему молі, під ячейки тут. Ось так. Зараз покажу для огляду по ширині. Ось так. Британські лямки, вони не прямі. О, моя, мої лямки тут прямі, але коли зшиваються до спини, тут і скос, і вони так, ну, розходяться. Британські лямки мають таку форму дуги, як на рюкзаках. Як на рюкзаках. Тобто, да, трохи удобні, вузенькі. По бажанню сюди можна буде вставити ще один слой е, м'якої подушки. Тут подушка, ну, в районі, наверное, міліметрів до п'яти, міліметрів до п'яти. У моїх подушках, е, лямках там е, сантиметр, десять міліметрів подушка йде. Тут трошки ж тоньше. Ось так. <clears throat> Ці лямки, лямки британські, вони коротші. Мої лямки, вони довші. Ну, довші по довжині, я б сказав, не особо дуже. І вони і не довгі. Якщо зараз по шву, по зшиванню, мої лямки на п'ять сантиметрів довші, ці на п'ять сантиметрів коротші. Ось так. Я зрівняв вам е, тих лямок своїх і моїх. Захочете вузенькі британки, тобто вже тільки в моєму виконанні, як британські, я пошию вузькі. Захочете широку, широкі лямки, я пошию широкі лямки. Ось так. Ось таке от відеообзор та роз'яснювання по поводу лямкам, що можна буде, як замовляти, або широкі, або вузькі. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.